Розрив ось таку яму і дивіться, ось у нас є сигнальчик, давайте зараз дивитися разом.
Дивіться, друзі, дерево якби не малесеньке. Точніше, не дерево, а пеньочок. Один і та вон де друге.
Ну, ось тільки послухайте, бо у мене сигнальчик, послухайте. Єлі-єлі.
Покажу, друзі, вам ще для порівняння. Ось бачите, ось тут ямочка ось. І знаєте, що мені попалося?
Здається, друзі, в мене є щось дуже добре, бо сигнальчик у нас такий чистесенький, чистесенький.
Слава Україні, друзі! В цьому відеоролику я вам покажу місця, як я знаходжу для пошуку. Кожного із нас різні ні, ознаки для пошуку місця. Я вам розкажу, звичайно, свій пошук, як я його використовую, як я шукаю і на що я дивлюся і звертаю увагу. Перш за все, друзі, давайте подивимося так. Якщо у вас на металодетекторі можна встановити дискрім мінусовий, а тобто чути ковані цвяхи, це саме то. Якщо ви вибираєтеся до лісу, моя вам порада, включайте, включайте цю функцію, якщо вона у вас є. Хто ходить з Деусом, звичайно, друзі, ви знаєте, що можна включити дискримінацію там в мінус. І ви будете чути ковані цвяхи, все, що зв'язано з кованим, ви будете чути, як колір закидує. На що потрібно звертати, друзі, увагу? Зараз я вам покажу. Залишайтеся на каналі. Перш за все, на що потрібно звертати увагу, якщо ви копаєте, копайте сумнівні сигнали, тобто ковані цвяхи, підкови, будь-що. Пізніше ви будете собі вже орієнтуватися. Якщо тут багато є кованих речей, на мою думку, потрібно тут починати пошук. А саме найцікавіше, знаєте що? Якщо ви бачите кераміку, не сумнівайтеся, друзі, потрібно тут і копати. Іноді, знаєте, прийдете, не одразу будуть якісь монетки або ще щось. Потрібно доволі так багато часу ходити, бо тому що ви самі знаєте, що зараз знайти територію, яка майже фактично і не ходжена, дуже важко, абсолютно важко. Але все одно ви можете знайти ту територію, де знахідки ще на вас чекають. Так що давайте подивимося. Перш за все, на що потрібно. Якщо ви бачите якісь ямки такі, це в нас домові ями. Не завжди може бути, що це домова яма, але потрібно дивитися по місцевості. Якщо є багато кованих цвяхів, так що це вона. Давайте ще одна ознака, на що я звертаю увагу. Давайте подивимося разом.
На що потрібно звертати увагу, друзі, це на дерева. Якщо вони величезні, старі дуби, ви можете тут і походити, обов'язково походити. Наведу вам, друзі, такий невеличкий приклад. Дивіться, які корені від дерев, так? Зараз я вам покажу себе і дерева. Ці дерева більше п'ятсот років, це сто відсотків. Ви тільки гляньте на товщину самого кореня. Давайте я вам зараз покажу.
Дивіться, друзі, дерево якби не малесеньке. Точніше, не дерево, а пеньочок. Один і та вон де друге. Це ще одна ознака на те, щоб звертати, друзі, увагу.
Не знаю, друзі, чи передасться камера, чи не передасться, але ось тут був будиночок. Ось тут. У нас тут якби ямка ось така є. Одна, одна. Ось тут у нас інша. І тут якби неподалік є ще ось ці домові ямки. Так що дивіться, бачите, якщо така неглибока така ямочка, це має бути домова яма. А саме краще перевірити, обійдіть коло цієї ямки, якщо є ковані цвяхи, можливо, монетки, якісь буратос, якась металопластика. Не сумнівайтеся, копайте. Так, дивіться, ще одне дерево, яке величезне. Бачите, ще не зрізали.
Ось таке красиве. Уявіть собі, це дерево, так? А скільки воно вже пережило, скільки воно всього побачило. Нам просто цього взагалі не уявити. Потрібно шукати от такі місця.
Потрібно.
Якщо ви не бачите домові ями, а чисто випадково викопали якусь кераміку, моя вам порада: покрутіться там. Не пожалійте того дня, не пожалійте вашого часу, покрутіться. Мені здається, що на вас сто відсотків буде чекати якісь гарні знахідки. Зараз я вам покажу, що найчастіше трапляється, якщо знаходиш ось такі домові ямки. Ну що, давайте шукати. А від вас, друзі, сподіваюся, пальчика доверху. Так що ось так. Якщо когось щось цікавить, обов'язково запитуйте. Запитуйте, я вам відповім.
Ну що ж, є в мене та сама знахідка, яка не зрозуміла. Дивіться, я вам зараз покажу, а можливо хтось з вас мені допоможе.
Я же подумав, що це якесь вістря. Знаєте, побачив хвостика, думаю, вже все, в день вдався. Але дивіться, ні, зовсім не вістря. Що це таке було, невідомо. Ось тут, я, мені здається, я лопатою попав. Ось тут в нас вушко присутнє. В кого які підозри є, дивіться. Загострене. Ну, в будь-якому разі забираю, кину я його збоку, не на шмурдяк. Тут якби щось, то можна відновити.
Розрив ось таку яму і дивіться, ось у нас є сигнальчик, давайте зараз дивитися разом. Звичайно, що сподіваюся, що це у нас вістря. Але давайте дивитися. Легесенько. Що це таке у нас? О, друзі, якщо я не помиляюся, це у нас шпора. Ви тільки гляньте. Так, не помиляюся. Зі втратами. Шкода, що немає цієї частинки, дуже шкода. Аж прикро. Ну, тим не менш, забираємо ось таку знахідку. Так що, друзі, скажіть, чи варто от цю частинку, так, відправляти на реставрацію, чи все-таки викинути на шмурдяк? Ви б, ви би як би зробили на моєму місці?
Ну що ж, був в мене сигнальчик, слухайте. Як думаєте, що це? Ви, в принципі, так само не, не знаєте, так як я. Ну, зараз будемо дивитися разом. Опа, монетка. А ні, друзі. Не монеточка. Гудзичок, гудзичок, ми зараз з вами подивимося. Опа, думаю, кожному цікаво, що за гудзичок. Ну що ж, а, друзі, гудзичок у нас простесенький, ну, тим не менш, з вушком. Непогано, все-таки, бачите, є кольорові сигнали тут і залишилися. Гудзик у нас взагалі без візерунків, без орнаментів, без нічого, просто лисий. Ну що, забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Насправді, друзі, я взагалі не знаю, чи я сьогодні щось толком знайду, не знайду, ну все одно сподіваюся, щось знайти таке більш-менш гарне. І знаєте, не суть в тому, чи я знайду щось сьогодні цікаве, чи не знайду. Я хочу вам просто передати свої емоції, на які я відчуваю от на пошуках. Так? До кожної знахідки я придивляюся з величезною такою увагою. Ну, мені просто це цікаво. Це просто не передати словами, хто копає, той знає. А особливо, якщо ти ще щось знайдеш цікаве, то це взагалі буде бомба. І так що, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. І, друзі, Пам'ятайте, скоро буде розіграш. Дивіться, зимова казка, просто зимова казка. Ви б мене запитали, а як тут ходити? Важко, не важко копати. Друзі, не важко. То, що снігу буквально там три сантиметри, чотири. Так що, в кого є можливість, вибирайтеся на пошук.
От, друзі, до вашої уваги, послухайте, як в мене коване желізо звучить. Так само у вас має бути на приборі, закидати в колір. Слухайте. В колір закидає, більш-менш. Ямка у нас доволі така глибока була. Звичайно, друзі, якщо ви знайшли одну ось таку, це нам нічого не говорить про те, що тут і були люди. Нам потрібно ще якісь супутки, так що шукаємо ще якісь супуточки. Це я вам, друзі, розповідаю про середньовіччя і як шукати Київську Русь. Зараз я вам покажу ще, на що потрібно звертати увагу, коли копаєте от сигнальчики або кольоровий метал, щоб знайти дійсності, де був домік, або дійсності, де були люди. Друзі, вибачайте, щось в мене з голосом не то, чую, напевно, скоріше за все, що грип розбираю, скоріше за все, щось дуже важко мені розмовляти. Починаю ніс закладати. Ну нічого, я це відео дороблю, я обіцяв, що я зроблю, мушу його доробити. Так що давайте зараз походимо далі.
Ну ось тільки послухайте, бо в мене сигнальчик, послухайте. Єлі-єлі. Ось таке похрипання. Ви би, друзі, копали? Напишіть в коментарі. Ну що, давайте дивитися, що... Мені здається, що мав би хто її копав. Опа, є. Дивіться. Металопластика перша. Перша металопластика, друзі. Фу-ху-ху-ху. Що це таке? Поки що невідомо. Ну, давайте зараз я промию і вам покажу. Думаю, кожному буде цікаво. Я же, друзі, подумав, що нічого такого особливого. Думаю, просто заготовочка. Ні, друзі, це браслет, дивіться. Навіть тут проявляються малесенькі орнаменти. Тільки гляньте, я не знаю, чи камера передасть. Ось бачите ці крапочки? Це, тобто, візерунок орнамента, дивіться. А яка патина красива, ви тільки гляньте. Да, в дійсності, це була частина від браслета. На превеликий жаль, не цілесенький. Вау, супер. Бачите, сумнівно він бив, дуже сумнівно, тому купайте такі сигнальчики і обов'язково буде вам ось таке невеличке щастя. Звичайно, по ціні така знахідка взагалі не порадує, бо тому що це обломочок. Дадуть лише пару гривень, краще зберегти для себе, якщо, звичайно, що маєте бажання. Ну що, я, в принципі, забираю ось така чудова знахідка, перша металопластика, і погнали далі шукати.
Ну що, бачите, непогано це все виходить, не дивлячись на те, що місце не свіже, напевно, що тут було доволі так багато людей. Ось так. І, до речі, пам'ятаєте, в минулому відеоролику я теж був знайшов частину від браслета. Як не крути, друзі, я його десь загубив. Але загубив десь не в лісі. Не в лісі і не по дорозі. На превеликий жаль, з візерунками. У мене є таке підозра, що я десь загубив на подвірку в себе. Або, або в будинку. Прийдеться вдома робити генеральну, генеральне прибирання, <laughs> щоб знайти. Ну, цікава знахідка, я не хочу просто її втратити, бо доволі таки цікавий. Не кожного разу таке знайдеш. Ну, особисто я. Можливо, хтось там копає сумками, там, мішками їх. Ну, мені цікава ось така знахідка, і я би хотів би її бачити в себе, от, наприклад, в колекції. Ну що, давайте я вам зараз покажу, якщо попадеться ножики, друзі, дивіться, якщо вам попадаються ножики цілий час, ні? Один ножик, другий, третій, так що це вам ще одна супуточка, щоб потрібно тут і копати. Ось так, де є ножики, там були люди. Логічно подумати, а де були люди, щось губили. Ну,
Замкнутий круг і якби зв'язок між цим є сто відсотків. Бачите, така ямка. Оце у нас називається домова яма. Ну, багато я коли в своїх відео показував неодноразово, як вона виглядає. Я думаю, що ви більш-менш якийсь орієнтир собі маєте. І що, в мене є знахідка? Взагалі недалеко ось від цього будинку. А знаєте, що вдалося знайти? Сигнальчик взагалі був спорний, копати, не копати, але все одно вкопав. І це у нас виявляється, дивіться, і гляньте. Яке воно малесеньке, перший раз таке зустрічаю. Ну, я взагалі таких малесеньких ще не знаходив в тому, до того веду. Ось гляньте. Ось таке кресало. Ось тут в нас є дирочка, тобто має бути, по ідеї. Дивіться. Ось така знахідка. Супер. І знаєте, в чому прикол? От не знаю, як це пояснити. Прикол, друзі, в тому заключається, що я тут і ходив неодноразово. Ось там вон я був знаходив вістря трьохграни. Ну от бачите, сьогодні от попалося. Як це? Не знаю. Здається, друзі, в мене є щось дуже добре, бо сигнальчик у нас такий чистесенький, чистесенький. Я взагалі здивований, що є тут ще монеточки. Давайте дивитися разом. Насправді, друзі, я думав, що, що тут вже давно монет немає. Виявляється, є одна із них, ви тільки гляньте. Поки що за монеточка невідомо. Зараз я її в сніжочок запхаю і обов'язково ми з вами подивимося. Добре, що є хоч сніжочок. Ну, тим не менш, приємно, що є монеточки тут. І ми зараз ще подивимося, яка, можливо, діньга. Бо попереднього разу, хто пам'ятає, була діньга. Ось туди. Так, а це монетка що за... Так, дивимося, дивимося. Скоріше за все, друзі. Це у нас, друзі, теж якби діньга, тільки не видно. Видно тисячу сімсот, далі не бачу. Ось, бачите, внизу. Діньга, сто відсотків діньга, ну, в поганому стані. І хотілося, друзі, вам сказати, якщо маєте можливість вибиратися на пошуки, вибирайтеся, можна походити в крок в крок, бачити свої сліди і можна виходжувати територію. Звичайно, сто відсотків ви все не викопаєте, бо тому що деякі сигнали ви сто відсотків будете пропускати. Вам просто не захочеться копати якісь дротики, а це може виявлятися щось, щось цікаве просто на глибині. Але більшу частину території можете виходити гарно.
Покажу, друзі, вам ще для порівняння. Ось бачите, ось тут ямочка ось. І знаєте, що мені попалося? Гільзочка. Ну, звичайно, що нічого особливого, ні. Ну, якщо є гільзочка, значить тут була людина. Ну, логічно подумати, ні? Чомусь не хоче фокусувати, незрозуміло. І пройшов я буквально два кроки. І ось у нас знахідка, друзі. Гудзичок. Ось такий гудзичок попався. Бачите, два тільки кроки зробив від гільзи. Ось так. Так що де є шмурдяк, там має бути і знахідки. Ну, це логічно подумати, так має бути.
Але, друзі, швидко час сьогодні йде. Це капітально, вже пів п'ята. Настільки я пізно вийшов сьогодні, ви собі не уявляєте. Я тільки сюди дійшов дванадцять годин.
Дуже пізно. І це виходить, що я чотири годинки тут і кручуся, зараз чотири з половиною. чотири з половиною, тому що що пів п'ятого. Ну, ще походжу трошки і покажу вам результат. Ну що, друзі, будемо на сьогодні завершувати наш коп, покажу вам супутки, по яких потрібно шукати середньовіччя і КР. Так що де середньовіччя, там, можливо, неподалік є КР. Також потрібно шукати, знаєте, де в лісі. Коли якийсь водойм, де колись були. Не обов'язково, що вони зараз мають бути. Можливо, колись було. На таких місцях теж потрібно обов'язково перевіряти. Ну і якщо хтось не хоче просто якби цим всім дурницею страдати, шукати, можете собі завантажити на телефон Virtus Maps, закачати файл своєї області і копати. Ну а ви, друзі, не забувайте, що не тільки ви будете знати ці карти, багато хто про них знає і багато хто по них копає. Ну, ось так. А хочете щось для себе нове знайти, так що якось так показую вам супуточки, по яких потрібно додержуватися, щоб знайти середньовіччя. Ось таких мені попалося одна, два, три, чотири, чотири підковочки. Ось ці підковочки на взуття, ось цих три. Це, мені здається, воно десь дев'ятнадцяте століття, бо тому що, бачите, не ковані цвяхи, було би старесеньке, було би ось, ось таке би коване. Бачите, ось цього цвяха. Дивіться, якого цікавого знайшов. Ось такого ножика. Ну, бачите, ще ось такий мені вдалося знайти. Ось тут у нас, дивіться, бачите, пластина. Ось так. Тильник знаходив від ножика. Ну, в основному ось такі супуточки. І показую вам результат.
Звичайно, друзі, що я вам зараз покажу, результат буде не ахті. В принципі, не те, що очікувалося знайти, ні хрестики, там якесь срібло чи ще щось. Ну, неможливо таке, щоб кожного дня щастило. Потрібно перевіряти. То, що ви прийдете на територію, там півгодинки походите, це не означає те, що ви там проводили пошуки. Ви просто там пробіглися і все. Ось так, зараз вам покажу знахідки, які були у нас на сьогодні. Їх би було набагато би більше, насправді, якби вийшов з самого ранку. Ну, що маємо, те маємо. Головне, що я вам показав. Ось так. Ну що ж, бачите, друзі, ось такий, в принципі, результат. Він, звичайно, не ахті, бувало набагато краще, але я вам показав, за що я зачіплявся, за які знахідки. Я міг звідси піти давним-давно. Я зачепився і я тут почав ходити. І ось, бачите, ось такі в нас були на сьогодні знахідки. Ось такого частина браслета. Рідко попадається цілесенький. Ось шпора. Хто не знає, що це таке шпора, це на взуття було. Ось так. Діньга. Один гудзичок, другий, друзі, гудзичок. Ну і що, і красаво в нас сьогодні.
Неважливо, друзі, який сьогодні результат в мене був, чи він добрий, чи він взагалі ніякий. В мене просто було одне, одна ціль, щоб вам донести свою думку, розказати, як я особисто шукаю. Ось так. Думаю, відеоролик вам сподобався. Кому сподобався, прошу поставити лайка. Кому не сподобався, ставте дизлайк, я вас розумію. І по бажанню, якщо маєте, звичайно, бажання, можете підписатися на канал.